Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це іде такий один шолом. Його вартість п'ятсот гривень, він бренду Crivit. Зараз детально вам про нього розкажу, він продається по одній одиниці. Тут є у нас підкладка всередині, яка легко знімається і її можна прати. Він дуже захисний від подряпин. Категорія фільтру S два у нас тут. Щодо ремішків, вони легко фіксуються. Ось. Для підборіддя дуже м'які, бачите? Легко знімаються, також регулюються. Тут регулюється розмір голови від сорока восьми до п'ятдесяти одного сантиметра приблизно. Зручно та легко. Ось, бачите? Також отут це все опускається. Все регулюється також ось тут. Він начебто і на мене також хороший. Для очків ось тут всередині є така м'яка штучка, яка дуже приємна на дотик. Під очі, щоб не попадав там сніг, наприклад, або ще щось. Ось так він виглядає на голові. Він дуже стійкий. Прямо зараз ви зможете замовити його у наших менеджерів або на нашому сайті. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!